І так, перше завдання – прикрасити торт у стилі KitKat. Можете починати. Так, так, так. З чого ж мені почати? Добре, спробуємо імпровізувати. Першим ділом розламаємо у тарілку червоний шоколад. Тепер мені треба розплавити його. Але як? О, я ж маю величезну лупу.
Wow!
Використаю її та промінь сонця. Подивіться, шоколад тане. Як здорово! Ой, Мейбл, негайно прибери лупу. Мій торт тане на очах. Пробач, я не спеціально. Ну добре, повернемось до декорування. Я буду використовувати пензлик. Зробимо пару мазків на пергаменті, а потім заморозимо їх. Чудово! Вони застигли. Ви лише погляньте, який класний декор вийшов. Приклеїмо на торт, додамо очі, дзьоб і ріг у вигляді ріжка морозива. Та-дам! Ой, здається, я випадково заморозила Хлою. Не хвилюйся, подружко, зараз я тебе розтоплю. Бррр. Я почуваюся краще, але Мейбл, це ти винна. Так, подивимося, що у вас вийшло. Мейбл впоралася, ось у Хлої залишилось дуже мало часу. Так, так, треба поспішати. О, є ідея. Мені знадобиться Орео, а точніше його крихти. Ну-ка, подивимось. Так, чудово, те, що треба. Подрібнене Орео я посипала зверху на торт, а тепер прикрашу все батончиками KitKat. Треба більше, більше батончиків. Додамо очі. І готово. Можна оцінювати, шеф. Подивимось. Торт Мейбл виглядає непогано. А от у Хлої так собі. Добре, спробуємо. Яка гидота! Хлоя, ти погано впоралася із завданням. А тепер продегустуємо торт Мейбл. Беремо шматочок. Мм, виглядає непогано. Неймовірно! Мейбл, це самий смачний торт, котрий я куштував. Ти перемагаєш, вітаю. Ема грає в саму кращу гру у світі – multi do Sort. Ти теж можеш прямо зараз пограти у неї, завантажуй через Apple Store або Google Play. І давай грати разом.
Вашим наступним завданням буде прикрасити торт за допомогою ем ем де емс. Можете починати. Хм, цікаве завдання. Ні, цей торт мені не підходить. Я придумала дещо крутіше. Я вигадала торт з кольорових шоколадок. Першим ділом беремо помаранчеву шоколадку, подрібнемо, а потім розплавимо. Звичайно ж, зроблю я це за допомогою газового пальника. Ось так. Шоколад розтанув, те, що треба. Ой-ой-ой, як гаряче. Переливаємо його у форму. І так треба зробити з усіма кольорами. Чудово! У мене все вийшло. Мейбела, як у тебе справи? Я прикрашаю торт шоколадками. Тепер мені також треба додати трохи вогнику. Розплавимо весь шоколад. Ох, як же він апетитно розтікається по торту. Здається, виглядає дивовижно. Ну а тепер настав час додати головний інгредієнт – ем ем де емс. Але не звичайний, а розплавлений. Для цього треба відправити його в піч і трохи зачекати. Так, ну що ж, мої коржі із шоколаду вже застигли. Можна збирати торт. Кожен шар я промажу кремом. Отак, як яскраво виходить. Неймовірно. Тепер польємо все шоколадом, бо шоколаду багато не буває. Ви тільки подивіться, як здорово вийшло. Здається, твій торт виглядає смішно. А от мій, я впевнена, вийде просто ідеальним. І так, дістаємо мій крем і прикрашаємо торт. Виглядає дуже апетитно. Але це ще не все. Мабуть, додам ще цукерок ем ем де емс зверху, щоб шеф точно оцінив мої старання.
Готово. Так, так, так. Подивимось, що ж ви зробили. Хм, першим ділом я хочу спробувати торт Мейбл. Виглядає дуже шоколадно. Ну, таке собі. А що зробила Хлоя? Нічого собі, який жорсткий торт. Зачекайте. Це ж не корж, це просто шоколад. Як ти могла замінити торт на шоколадні коржі? І так, перемагає Мейбл. Так, ура! Знову перемога за мною. Дякую, шеф. І так, у вас останній шанс приготувати кулінарні шедеври. Торт в стилі Мілкі Вея. Я чекаю. Хм, тут слід подумати. Добре, почнемо з того, що пофарбуємо торт у синій колір. Чудово. Тепер зробимо шоколадні напівсфери. Викладаємо шоколад у спеціальну форму, а потім розплавимо його за допомогою пальника. Чудово, ще трохи і шоколад повністю розтане. Ну вже ні. Цього разу я просто маю перемогти. Для початку я також пофарбую торт у синій. Чудово. Тепер беремо ем енд емс та викладаємо пару цукерок на торт. А потім за допомогою лазерної указки взриваємо їх. Які класні клякси вийшли. Далі візьмемо шоколадку Milky Way, розламаємо, відрізаємо куточок від упаковки і виливаємо шоколад у нашу чашу. Далі занурюємо пензлик і бризкаємо шоколад на торт. О, як же гарно виходить! Останній штрих – декор у вигляді зірочок і шоколаду. Здається, це шедевр. Ну, непогано, але мій торт однозначно буде кращим. І так, розфарбуємо півсфери кольоровою фарбою, з'єднуємо разом, і у нас вийшли дивовижні планети, котрими я прикрашу наш тортик. Так, мій торт просто космічний. Залишилось додати посипку у вигляді зірок. І вуаля, торт готовий.
Ну що, настав час оцінити ваші торти. Почну з торта Мейбл. Що? Шоколадна планета розбилася вщент. І на смак жахливо. Зовсім не старалась Мейбл. А тепер я спробую торт Хлої. Виглядає непогано. Ммм, а це смачно. Що ж, Хлоя, вітаю, ти впоралась. Ура! Велике дякую! Я перемогла нарешті. Привіт, друзі! Дивіться, у нас є дуже класна гра multi do Sort. Прямо зараз ви можете завантажити її через Apple Store або Google Play. Давайте грати разом.